Йоу, привіт, народ! Трішки зніму для вас влога. І що тут ми маємо? Ми маємо, коротше, нові <laughs> апартаменти. <laughs> Зараз розповім, в чому прикол. Нас тимчасово переселили, бо в тому хостелі жуки гризли. <laughs> Чи то блохи, чи то якісь кліщі, клопи, хер його знає. Що всіх людей з хостелу, всіх саме, у, у, майже у всіх номерах почало воно гризти. Коротше, і через це дві, дві кімнати там у хостелі е- взяли, обробили вони там чимось, якоюсь отрутою. Після того, як вони обробили там отрутою, походу ті жуки, що побігли до нас у кімнату, чи що, хер його знає. Нафіга воно таке треба, блін. Відразу сказали за це адміністратору, типу, хай вона щось робить. Платимо вісімнадцять тисяч гривень в місяць за проживання, типу, і, блядь, і жуки якісь гризуть нахер. <laughs> Уже і прикол в тому, що одних покусали, мужиків, типа, вони з'їхали, інших покусали, блядь, <laughs> то вже не перший там випадок, походу. Давайте мені екскурсію вам влаштую. Отут кухонька, короче, така. Отут моя їжа. Хто питав, е, типа, що тобі можна, що нельзя їсти, ось о, це все, що мені можна. То таке ж саме. Ото вся моя їжа. <laughs> Щедро багато. Коротше, тут у нас що? Отакі сходинки кудись туди прям дропнути можна з них. Коротше, і тут е, у нас ось така, ну, душова кабінка. Ну і так скромненько, то все, все. Нормально, коротше. Нам сказали пожити тут неділю, а потім з'їжджати у той хостел, але в інший номер. Коротше, в тому номері начебто на перший поверх, на першому поверсі начебто мужики <laughs> казали, що їх жуки не кусають. <laughs> То, коротше, да. Ось так трішки розповів вам по хостелу. Зараз я покажу вам свої е, обнови, які я нещодавно прикупив. Перші обнови, як ви бачите, гріпси, але до них е, пізніше. З чого все почалося? Блять, з насоса почалося. <laughs> Коротше, так як ми залишили, загубили в Варшаві мій насос ножний, да, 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 загубили, не я, мама загубила, то <laughs> прийшлось купити новий. А цей значно крутіше, ніж той старий. Це насос Between дев'ятсот, і він такий, знаєте, дуже прям файно, дуже добре качає. Кожна атмосфера це чотирнадцять, тринадцять, чотирнадцять качків. Тобто я качаю п'ять з половиною, Так що так я можу дуже швидко накачати собі колеса на байки. Уявіть, тут гарантійка на насоси два роки. Далі йдуть педалі. Одну пару замовив ось таких Odyssey, такий Black Violet, а інші у мене просто ось чорні. І це я зробив для того, щоб у майбутньому поставити собі і гріпсу. Одну чорну, а іншу фіолет. Чорних не було, але ця гріпса виглядає, ну, майже так здалеку, як темна. Хоча ця сіра, але коли на педалі ось такий блік, то вони виглядають в тему. Ось так, дивіться. Також замовляв ще з України два парми ось такі арморовські. Мені привезли сюди в Польщу ось такі клеї з латками. Вони, блін, не знаю, самі найкращі, найлепші. Є ще одна обнова, але її, може, покажу вам, коли вже виїду до скейт-парку. Вже вдягнувся і поняв, що треба трішки підкачати переднє колесо, бо якийсь чи мікропрокол, чи що, не знаю. Воно таке є, показує чотири атмосфери, а я завжди качаю п'ять і два, там десь так. Спустила на одну атмосферу. Начебто все поробили, можна вже їхати. Їду трішки раніше на skate park, якраз там буде менше народу і трішки пороблю трюкани. В скейт-парку їхати десь, ну, якщо так втопить, то десь хвилинку їхати. Але то все є поруч. Короче, приїхав на скейт-парк, мій новий захист, Fuse, і новий шлемак. Fuse також. Коротше, так виявилося, що у одного продавця на O L X були саме оці всі ніштяки. Вони в дуже доброму, файному стані. І почнемо, мабуть, з захисту. Такий захист Fuse, він був в мене десь три або чотири роки тому. І у Fuse є різні системи цього захисту. Є Sastec матеріал, наповнювач цього коліна, піна, а є ді еф ес, але оцей, оцей значно такий кращий, бо він е, ліпше стримує удари. І ще дуже великий плюс цього захисту, що в нього є ось такі на коліні бокові подушечки. Цей захист йде з такою боковою защитою від ві пі ю. Але захист, дивіться, він вживаний, але ну і справді як новий. І це у нас розмір S. Мені б краще б М підійшла, звісно, але S також більш-менш нормально, просто треба лямки трішки сильніше втягнути. Я за це все віддав менше, аніж коштує нове, в половину менше, може навіть трошечки більше, аніж в половину. Так що зараз одягну захист та й трішки розкатаю у скейт-парку. Поїхали!
Відразу, що я можу вам сказати? Я вже в ньому катався і скажу так, якщо ви берете прям е, під свій розмір, прям так ідеально, то він начебто як більш-менш, коротше, не сповзає прям дуже. Але було таке, що і сповзало. А так дуже файно виглядає. Все, довольний, е, зняв я трак. А зараз виліз усе на квотер, думаю, на квотері. Е, награю, знімлю п'ятсот сорок. Так, якось зробив, зараз подивлюсь. Міг ще більше піджати, ну блін. Не піджав, бо якось то так, то не так їхав. Коротше, ще барспіна хочу зняти. Ну, барспіна, мені здається, краще з іншого ракурсу знімати. Так, ось так якось, думаю. Ух, йоу. Зробив. <laughs> Казав, що поїдемо кудись, коротше, в стріт. Ото я в скейт-паркі залипаю. <laughs> У. Коротше, народ, поки їхав, їхав у стрітухі, знайшов ось такий спотік. Це ось, дивіться, такий міст. Міст, і тут є ось така прикольна наклонка. І якраз є, типа, як розгонка, чи що, чи як це можна назвати. То можна взяти ось так, заїхати, коротше, зробити якийсь трюкан та з'їхати. Тут, в принципі, я нікому не заважаю, але треба інколи дивитися, щоб не їхали е, велосипедисти. Так що, думаю, декілька трюканів зараз зроблю для вас. Поїхали?
Коротше, я вам так скажу. Воно не так легко, як здається. <laughs> Через цей під'їзд, що тут тряска їбіша, то не може нормально виїхати туди. Може, ще раз треба спробувати. А воно начебто і не так важко, але і нелегко, бо поки заїдеш, тут ось такі, бачите, пагорби, бордюри, трава, воно все трясеться, і оця сама штука, вона з такими вибоїнами, тож дуже велика тряска. То може поїдемо кудись далі і по спотах. Просто давно хотів сюди саме заїхати. Помчали кудись далі, друзі. Народ, зараз ось приїхав до Wrocławia, тут є ось такий скейт-парк, і зустрів Влада. Він у нас катається на BMX, ось в такому класному Саброса. І скільки ти вже катаєш?
Е, п'ятнадцять днів поки що.
О, і він вже робить там ванеті в квартирах, і то є файно. А мені зараз ось незвично до такого пула прикататись, але я хочу відразу спробувати зробити у квотері п'ятдесят чотири десять, то є п'ятсот сорок, і надію, що зроблю, бо тут квартира йдуть ось такі прям вертикальні, і то є стрьомно, але то й з одного боку краще, бо вони краще відштовхують від себе і можна ліпше зробити трюк. А ще тут плюс то, що так рейла, оцей компінг торчить, і він також допомагає відштовхнутись краще і зробити трюк. Коротше, поїхали. Зараз зроблю, а Влад мене награє. Просто щоб, щоб люди бачили, наскільки, наскільки цей квотер, він є вищим. Ну, він реально мені, мені майже в зріст. Типа, і тут квотера йдуть прям вертикальні. І я вперше на такому буду робити п'ятсот сорок. Ну, коротше, поїхали. Зараз е, спробую. О, все. Таке, чесно, це не так, як я звик робити. Я не зробив в ноуздайві, але треба зараз в ноуздайві зробити.
О! А це вже було файно. Це вже я зробив nosedive, ось так, начебто зробив. І скажу вам так, чим більше швидкості, тим е, краще, ліпше робити е, такі трюки. Коротше, думаю зробити от сюди ванейті в дев'яносто градусів теп, і з тепа туди ще дев'яносто чи ванейті. Ну тут, коротше, ось така висота, але її не видно, блін. Ну я зараз попробую зробити. Ось така висота. Коротше, не мала. Треба прибрати пляшку і спробувати зробити дропчик сюди. З тепа.
Я вам знову знімлю кліп, да?
Народ, я вже вдома. Е, на жаль, через те, що почався різко дощ, то я просто з Вельчиком е, пішов на зупинку, сів в автобус та поїхав до себе у селище, у Кельчів. Додому, це одним словом. Так що ось такий у нас сьогоднішній був вложик. І напишіть в коменти взагалі, як вам е, нормік, е, чи ще щось хочете більше. Е, мабуть, в інші дні вже буду знімати влоги, може, з компанією. Коротше, треба е, з хлопцями, котрі катали, ну як, в Україні, і з котрими ми, е, коротше, там не бачились. Надо тут зустрітися <laughs> у Wroclawia, розкатати, награти влога, назнімати влога. І думаю, буде файно покликати всіх інших, покликати хто з Польщі, поляків, хто катає на BMX, також покликати, щоб всі гуртом кудись, коротше, поїхали, познімали вложик, розкатали і гарно провели час. Ну і думаю, вам буде цікаво на це все подивитись. Ще раз хочу сказати вам величезне дякую за перегляд, дякую, що дивитесь мене, що ставите свої лайкоси, що пишете свої коментарі. І, коротше, ціную, люблю. До зустрічі, чекайте моїх нових відео. Па!